Дуже часто, дорогі мої друзі, браття і сестри, по життю один одного ми можемо назвати іменем якогось християнського діяча ще апостольських часів. До прикладу, коли людина в щось або в когось не вірує, і бувають такі моменти, що розповідаєш комусь про якусь ситуацію, а хтось каже: «Я там не був, я того не бачив», ти спокійно можеш назвати його іменем апостола Фоми, тому що кажуть: «Ну ти, Фома, невіруючий». Дійсно розуміючи про те, що Фома — це був той апостол, який не увірував на початку про Воскресіння Спасителя, який сказав: «Доки сам не побачу, не увірую». Якщо ми бачимо віруючу жінку, дівчину чи дитину маленьку, яка в храмі стоїть, молиться, підспівує хорові, слідкує за чистотою храму, трудиться на благо і во славу Божу, то ми спокійно можемо назвати таку жінку, дівчину або дитину мироносицею, розуміючи про те, що мова йде про тих жінок, які служили в Христовій общині, більше того, які розійшлися по всьому світу, проповідуючи Воскресіння Христове. Якщо у нашому житті, не дай Боже, відбувається зрада, то ми можемо людину, яка зрадила, назвати Іудою. Це також ім'я одного із 12 апостолів. А ціна тієї зради, ми завжди говоримо: «За 30 срібреників ти зробив це». Хоча на самому ділі 30 срібреників по міркам, кого зрадили і що зробили за таку плату, абсолютно не стоїть в порівнянні. Середа — це один із найважливіших днів у житті усього християнського світу. І починаючи з часів апостольських і закінчуючи кінцем нашого видимого світу, тому що середа наскільки відкарбувалася в нашому житті, що церквою так постановлено, що круглорічно середа являється пісним днем в знак пам'яті зради нашого Спасителя Іудою Іскаріотським. Декілька слів про цього апостола. Він був із числа 12 великих апостолів, які ходили постійно поруч з нашим Спасителем. Іуда був, скажімо так, казначеєм їхньої общини, носив спеціальну скриньку, в яку кидали пожертвування. Дуже часто із цих пожертвувань вони роздавали нужденним те, що їм потрібно було: їжу, одяг купували, просто віддавали ці гроші. Відповідно, людина, котра відповідала за кошти цієї общини, мала і слабкість до цих коштів, адже саме розчарування Іуди у нашому Спасителю, у розумінні тому, що він не є цар земний, що він не буде ходити в обладунках, він не буде позбавлювати Римської імперії права над іудейським народом, Іуда потихеньку почав розчаровуватися у нашому Спасителеві і вирішив таким чином сам себе винагороджувати за своє служіння даній общині. Час від часу, як говорить один із апостолів-євангелістів, він із цієї скриньки брав гроші чисто на свою потребу. Іншими словами, просто крав із цієї скриньки. І ось одного разу, коли над Господом одна із жінок вилила миро йому на голову і обтерла, помила ноги і обтерла своїми волосами ноги, і кімната, де це все відбувалося, наповнилася цим благоуханням, тому що миро – це дуже дорога рідина на той час. То Іуда зразу сказав, що навіщо це марнославство, навіщо це трата впусту, ліпше би було б це миро продати і віддати його вбогим. Але Господь сказав, що вбогих ви будете мати постійно поруч з собою, мене ж не будете мати постійно. А ця жінка зробила благу річ, тому що помазала мене на погребіння. Оці слова стали, скажімо так, основоположними для Іуди, тому що, будучи нечистим серцем і нечистим на руки, диявол, як сказано у Євангелії, остаточно входить в Іуду і заставляє його. Іуда піддається цій волі, він йде до Синедріона, розуміючи про те, що Синедріон уже виніс вирок нашому Спасителю, взяти його під варту. Він розуміє про те, що йому вигоди з цього ніякої не буде, але він промовляє слова: «Що ви мені дасте за те, коли я вам видам його?» І називають ціну, яка еквівалентна в той час нашим сьогоднішнім трьом місячним мінімальним зарплатам. І так само коштував самий простий раб в той час. І для того, щоб показати зневагу над нашим Спасителем, Синедріон розуміє про те, що чи з Іудою, чи без, вони все одно його схватять, але оскільки і учень його його вже зраджує, вони вирішують, показавши цю зневагу, назвати цю от суму. 30 срібреників заплатили Іуді за те, що він зрадив, щоб він зрадить нашого Спасителя, тобто видасть в Гефсиманському саду, коли Господь буде молитися до кровавого пота. Цей день у православії завжди пісний, окрім декілька випадків. Перший випадок – це коли ми святкуємо першу неділю після Пасхи Христової, це називається сплошна неділя, тобто там немає посту ні в жодному із днів, ні в середу, ні в п'ятницю. І період перед початком Великого посту, коли йде м'ясопусна неділя. От церква тоді благословляє навіть в середу, в п'ятницю не поститися. І ще є період від Різдва і до кануну Хрещення Господнього з 7 січня і до 18 січня церквою відміняється для православних християн піст у середу. Наголошую, у середу людина відмовляється від їжі тваринного походження, таких як м'ясо, молоко, яйця в знак того, що ми пам'ятаємо зраду Іудою нашого Спасителя. І середа, відповідно, дуже страшний і скорботний день, особливо в Страсній неділі перед Пасхою, тому що, як ніколи, ми згадуємо поденно життя нашого Спасителя. А четвер — це коли Господь зібрав своїх учнів в Сіонській горниці, як сказано по Святому Писанню, і облаштував там вечерю для того, щоб востаннє пообідати чи повечеряти, точніше, із своїми учнями, знаючи про те, що більше нічого він не зможе аж до Голгофи вкусити. Іншими словами, буде голодним і спраглим. І розуміючи про те, що не одним хлібом людина буде сита в цьому світі, Господь облаштовує одне із найвеличайших таїнств християнства і Церкви Христової — це таїнство Євхаристії. Пам'ятаєте, на Тайній вечері Господь взяв хліб, сказав: «Прийміть і ядіть, їжте, тобто, тому що це є тіло моє, яке ламається, нищиться, тобто заради вас на відпущення гріхів». А потім взяв чашу із вином і сказав: «Пийте від неї всі, тому що це є кров моя нового заповіту, яка проливається за вас і за багатьох із вас на відпущення гріхів. І це творіть в моє воспоминання». Таким чином облаштовується на Тайній вечері таїнство, яке називається Євхаристія, по-простому причастя. Наголошую про те, що без причастя не існує християнського життя. Людина, яка не причащається регулярно, починаючи з моменту свого хрещення і аж до закінчення свого земного життя, не може бути і вважатися членом Церкви Христової. По догматам і по вченню святих отців і апостольським правилам, якщо людина без поважної причини не причащається більше як три або чотири служби підряд, то вона автоматично може вилучатися із общини церковної. От, до прикладу, сьогодні це є дуже актуально, коли є причт церковний, коли є прихід, коли є парафія, люди, котрі ходять до церкви, які об'єднані єдиним віруванням, об'єднані єдиним хрещенням і об'єднані довкола однієї чаші. І час від часу кожен із них намагається все ж таки приходити до цієї чаші і причащатися, і бути сопричасником нашого Спасителя. Відповідно, і це є церковна община, яка і вправі вирішувати, що в цьому храмі відбувається, по яким законам в ньому служиться. І головне, не по яким, а чи правильні ці закони, які тягнуться в наш час ще з апостольських часів. Тому день Великого Четверга, який в народі називають ще Чистим четвергом, є для нас дуже важливим, адже це, знову ж таки повторю, установлення таїнства причастя. Такі народні вірування, знаєте, як кажуть, що у четвер до сходу сонця потрібно там встигнути вмитися, покупатися, прибрати в себе вдома. Я вважаю, що це не є канони, це не є обов'язки православного християнина. До прикладу кажучи, в хаті в нас постійно має бути чисто, тому що, ну, ми час від часу все одно там прибираємо, бо в бруді і антисанітарії жити, ну, дуже незручно, особливо коли в тебе є діти, так? І за тілом своїм ти постійно слідкуєш. Там людина, котра йде на роботу, або там з вечора, зранку, як мінімум має слідкувати за чистотою свого тіла. Тому встигти до сходу сонця чи не встигти, щоб зробити це чисто в четвер, це не є, знаєте, прям таким суперправилом для православного християнина. Головне для православного християнина в цей день бути в церкві, принести Богові покаяння і причаститися святих Христових тайн. Це буде в ідеалі. В кращому випадку ми приходимо до церкви і хоча б присутні. Знову ж таки наголошую, що останній тиждень ми мусимо бути присутні в храмі Божому поруч з нашим Спасителем, переживаючи разом із ним останні дні його земного буття. Тому вітаю вас, дорогі мої друзі, браті і сестри, з прожитою середою і з згадуванням зради нашого Спасителя Іудою Іскаріотським і з днем Великого Четверга, з днем установлення таїнства Євхаристії. Нехай тіло і кров нашого Спасителя постійно буде у нашому житті, нехай воно нас одухотворяє, оживотворяє і дає нам впевненість в тому, що, як сказав Господь, «Я є в вас і ви є в мені». І таким чином ми із світлим Христовим Воскресінням дістанемося ще і до Царства Божого. Усім міцного здоров'я, продовжуємо крокувати Страсною неділею.